Не встигли оновити свої дані в ТЦК? Перевірте наявність штрафу, а також наслідки, які можуть вас очікувати. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про обов'язок військовозобов'язаних, а саме про оновлення даних в ТЦК. І як ви можете перевірити, чи вам не був наданий штраф. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця, а перед продовженням дуже вас прошу підписатися на мій YouTube канал. Зараз я виставляю дуже багато корисної інформації, кожна підписка для мене дуже важлива, тому прошу вас, підпишіться. І давайте не будемо затягувати. Ви, напевно, знаєте, так, що до 16 липня усі військовозобов'язані, які знаходяться як і в Україні, так і за кордоном, були зобов'язані оновити свої дані в ТЦК. За кордоном ця можливість була через додаток Резерв Плюс. І, наприклад, останніми днями, буквально за тиждень назад, ДП «Документ» сказав, що вони відновляють подачу на закордонні паспорти при умові, що у вас є оновлені дані ТЦК в Резерв Плюс і ви маєте відповідний QR-код. Тобто ці зміни вже війшли. Щодо паспортів я розказував у попередньому відео, тому раджу вам переглянути. А сьогодні ми поговоримо про те, які будуть наслідки, так, які ви можете отримати штраф і які є реальні способи перевірки того, чи у вас немає цього штрафу. Отже, якщо у вас не були оновлені дані в ТЦК до вказаної дати, вам можуть накласти штрафні санкції. По-перше, вам можуть обмежити право в керуванні транспортним засобом. Якщо ви приїжджаєте або ж їздите на територію України, вас зупинить просто на поліція на дорозі, і ви не оновили свої дані в ТЦК, вас можуть позбавити права транспорту, тобто забрати водійське посвідчення. Це перший випадок. І друге, що можуть зробити, це можуть накласти на вас штраф в розмірі від 17 до 25 тисяч гривень. Від 17 до 25 – це за перше правопорушення, і від 34 навіть до 59 500 тисяч гривень для посадових і юридичних осіб, які не дотрималися цієї якби вимоги. Так? І як тепер, давайте розберемося, ви можете перевірити, чи на вас не був накладений штраф або ж інші санкції. По-перше, ми це можемо зробити через сайт Міністерства юстиції, який має можливість вигенерувати таку довідку, так, про відсутність заборгованості. Переходите на самий сайт, вписуєте ім'я, прізвище, дату народження, цього буде достатньо, і натискаєте кнопку «Пошук». І після цього у вас буде згенерована довідка, де буде вказано, чи на вас немає жодних правопорушень. Питають мене також, чи варто вписувати дані. Можете писати замість, наприклад, ім'я, прізвище, тільки дату народження, і там листати з переліку і шукати саме себе. Тобто, якщо ви не хочете шукати дані. Але все одно дані про вас вже записані в системі, тобто ви все одно якби можете до них отримати доступ. Наступний спосіб – це перевірити, чи на вас немає жодних штрафів через додаток «ДІЯ». Тут ви зможете це перевірити лише у випадку, якщо штраф уже був вам виданий і ви протермінували термін його сплати. І у вас буде показуватися так заборгованість, і ви будете отримувати сповіщення. В мобільному застосунку це є в закладці розділі «Послуги», і потім потрібно натиснути на кнопку «Вчинення заходів щодо штрафів за порушення правил військового обліку». І там буде, власне, доступна інформація про наявність штрафів, їхні суми і причини, через що ви їх отримали. Третій спосіб, він, напевно, буде більш популярний для людей, які знаходяться на території України. Ви можете фізично піти до ТЦК і сказати, за що я, чи я маю штрафи, за що, в яких термінах я маю оплатити і так далі. І четвертий спосіб, ви можете також отримати уже повідомлення поштою про те, що ви маєте штраф і ви його зобов'язані оплатити. Тобто тут немає можливості перевірки, але якщо ви отримаєте таке повідомлення, ви вже будете знати, що на вас наставлений такий штраф. І взагалі, якщо ви вже отримали штраф, на вас відкривається автоматично виконавче провадження. Тобто це створене виконавче провадження йде до цього, щоб з вас зняти кошти, заборгованість, так, за цей штраф. І є також на сторінці Міністерства юстиції України автоматизована система виконавчих проваджень. Можете перейти також на це посилання і вибрати свої дані до пошуку, і тоді знайти себе в цьому переліку, якщо ви вже отримали штраф і на вас відкрите виконавче провадження. Що буде, якщо ви не сплатите штраф? Ну, звичайно, що вас як боржника, або ж не знаю, як можна назвати, ухилянта, будуть притягувати до того, щоб ви повернули ці кошти. І перше, що можуть зробити, це заблокувати ваш приватний рахунок. Якщо у вас на приватному рахунку не буде достатньо коштів, у вас будуть приходити нові впливи на рахунок, вони також будуть забиратися автоматично, як тільки будуть приходити на ваш рахунок, до моменту, поки вся сума не буде покрита. І у випадку, якщо у вас не буде достатньо коштів і не будуть приходити впливи, у вас може бути арешт майна. І це справді дуже сумно, так? Тому що, наприклад, люди знаходяться фізично за кордоном, мають квартиру там чи ще щось, що залишили через воєнні дії і виїхали за кордон. І зараз за неоновлення даних ТЦК можуть видавати там так декілька правопорушень і за це, наприклад, стягувати в формі майна штрафи. Що робити, і які взагалі будуть наслідки, якщо у вас немає грошей на карточці і не було і не буде, так? Тобто ви вже забули за цю карточку і у вас немає там жодних грошей. Якщо немає грошей, штраф може забиратися з майна, і також вам прикріплю такий смішний перелік речей, які українська держава враховує до критичних. І, наприклад, таке як одяг, там, чи взуття, чи меблі, там, один холодильник на сім'ю у вас не заберуть. Усі інші речі можуть теж забрати для того, щоб покрити взагалі самі штрафи.
Тому ось така інформація щодо оновлення даних ТЦК, а також перевірки штрафів, чи вони були на вас надані. Я також в попередньому відео розказував щодо оновлення даних і як це можна зробити. Раджу вам також його переглянути. Напишіть свою думку в коментарях, чи ви вже оновили свої дані в ТЦК, чи ви плануєте взагалі подаватися на закордонні паспорти за кордоном з оновленим додатком в Резерв Плюс, і взагалі яка ваша думка на рахунок цього? Чи будуть зараз, так як і говорять, протягом 2-3 місяців шукати злочинців, ухилянтів і видавати їм штрафи, чи це просто буде йти само по собі і ніхто нічого не буде отримувати? Напишіть свою думку, раджу вам також підписатися на мій YouTube канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі у наступному.